Ну, Володимир Зеленський підписав документи для ратифікації угоди про створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії Росії проти України. Президент закликав Верховну Раду оперативно ратифікувати угоду і зазначив, що наша країна продовжує боротьбу за справедливість та покарання і країни-терористки, і усіх причетних до її агресії.
Сьогодні я підписав документи, щоб направити на ратифікацію нашу угоду з Радою Європи про створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії. Маємо абсолютно точно напрацювати таймінг, тобто терміни, коли всі процедурні рішення для запуску трибуналу будуть реалізовані і коли фактично відбудеться запуск трибуналу. Я очікую доповідь з цього приводу від Міністерства закордонних справ України та юристів Офісу одразу після ратифікації угоди про трибунал.
До речі, проєкт закону про ратифікацію угоди між Україною та Радою Європи про створення спецтрибуналу щодо злочину агресії проти України вже надійшов у парламент. Його розглянуть на найближчому засіданні. Про це повідомив голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук на своїй сторінці у Фейсбук. Я ж нагадаю, що угоду про спецтрибунал, який притягне до відповідальності російських воєнних злочинців, двадцять п'ятого червня підписали президент України Володимир Зеленський, генеральний секретар Ради Європи Ален Берсе. Суд над Путіним та його посіпаками має покарати усіх, хто порушив статут ООН і міжнародне право, хто застосовував силу і зброю проти України і народу та суверенітету. Як заявив під час підписання Ален Берсе, цитую, «Безпека Європи не ґрунтується на мовчанні чи безкарності, а лише на законі, принципах і діях». Кінець цитати. Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Говорячи про злочини покарання, це абсолютно логічне бажання е, сторони, яка потерпає, зокрема, тут не лише Україна, але й півсвіту. Е, від, та будь-яка війна – це негативний чинник і вплив на всі процеси, які відбуваються навколо нас. Але наскільки є з точки зору там практичної складової е, такі ініціативи, звісно, що е, будь-які рухи в бік покарання, вони хороші, але поки що це лише документи, лише риторика. Наскільки це може і в якому вигляді зреалізуватися там умовно по завершенню війни?
По-перше, нам потрібно її ратифікувати, і я думаю, що вже наступними тижнями на найближчих засіданнях Верховної Ради ратифікація ця відбудеться. Я впевнений, що буде абсолютна більшість підтримки Верховною Радою нашого залу цього документу. Тобто після ратифікації Внесення змін до законодавства, також ратифікації з боку країн, які підписали це, Рада Європи і країни, які входять в Раду Європи в даному, в даному випадку. Далі відбувається імплементація цього рішення, тобто створення, фактичне вже створення спецтрибуналу, ну і починаються розгляди справи по, щодо, щодо агресії саме, тобто не конкретних злочинів, воєнних злочинів, а щодо самого факту агресії Російської Федерації проти України. Є певні оцінки часових рамок, які, коли це може статися. Тобто створення самого трибуналу може, може відбутися вже до кінця цього року, і, можливо, якісь результати ми можемо отримати до двадцять шостого року. І а, навіть той імунітет, який зараз мають а, перші особи країни-агресора, він не буде заважати а, розгляду справи і навіть винесенню вироку. Але, на жаль, притягнення, притягнення до відповідальності може бути тільки після того, як а, ці посадові особи позбавляться своїх посад і тоді можуть бути притягнені до відповідальності, і зокрема. Але точно це обмежить, я думаю, що м, пересування по світу таких, таких людей, тому що в тому числі може бути виданий і ордер на їхній арешт.
От ви, до речі, слушно згадали про імунітет. На три особи він розповсюджується. Це Путін безпосередньо, Лавров, очільник ем зе ес, Мішустін, урядовець. Зокрема, якщо говорити про а, цей самий імунітет, імунітет, він же ж не є пожиттєвим, він є, от коли людина при посаді, він поки діє, так, але діє безпосередньо, ну, в який спосіб? Вони ж можуть нікуди, в принципі, і не виїжджати, а той самий Путін може бути президентом там до, до логічного свого фізичного завершення, да, умовно. То питання, які, скажімо так, наскільки цей трибунал може сильно вдарити по оточенню Путіна, да так, щоб це оточення замислилося і приступило до якихось конкретних дій?
Ну, по-перше, знову ж таки, давайте розглядати все ж таки окремо. Імунітет, так, він існує, але на сьогоднішній день, наприклад, в рамках кримінального, міжнародного кримінального суду це заважає навіть почати розгляд цих таких справ. Спецтрибунал все ж таки буде мати повноваження на початок розгляду і навіть доведення до вироку. Так, він буде, буде поки що заочним, але а, все одно мати вирок буде означати певні обмеження, в тому числі, як я вже казав, і про пересування. Ну, я думаю, що це все, все ж таки буде накладати певні обмеження на е, міжнародну діяльність такої особи, тому що, м, мені здається, навіть країни, які будуть мати справу з злочинцем, визнаним, з вироком, мають тричі подумати, чи підписувати взагалі якісь угоди з Російською Федерацією, власне, з російським цим царем, який матиме на той час вже вирок спецтрибуналу. Ну і звісно, що я думаю, що це буде позначатися і на його оточенні, яке також буде розуміти, що ну, він вже має цю чорну мітку від демократичних країн, від країн, які є співзасновниками цього спів, спецтрибуналу.
Угу. Пане Єгоре, часто ми з вами обговорюємо і мілітарну складову підтримці наших, нашими партнерами нашої країни, зокрема і нашої армії. Але тут в цій частині, знаєте, на тлі повідомлень, які досі не підтверджені стосовно призупинки озброєння і допомоги від США, варто, ну, розуміти, що можуть європейці зробити для того, щоб озброїти нас вчасно і тим всім необхідним. Я цитував на початку очільника НАТО Рютте слова, що європейці змобілізуються, країни НАТО більше будуть допомагати, тому що розуміють, що допомога потрібна вже зараз, в короткостроковій перспективі. І в цій частині можна згадати про збільшення озброєння, наприклад, тій ж самої Польщі, там майже на сімсот мільйонів доларів лише по снарядах. А Данія, наприклад, готується до можливої протидії Росії через те, що вже законодавчо прийняла обов'язкову службу для жінок. І, от, до речі, Данія головуватиме в Раді Є С. Для них наступні півроку. Для них, значить, для цієї країни важливі пріоритети – це безпека, збільшення, знову ж таки, своєї безпеки і виробництва там В П К, виробництво озброєння, але так само міграційна проблема. І, звісно ж, в першу чергу, це підтримка України. Наскільки це може бути для нас корисним, очікують з огляду на той бек, який вже був у співпраці між Україною і Данією?
Ну, по-перше, дуже показово, що зараз в країнах-членах Європейського Союзу обговорюється не те, чи буде взагалі Російська Федерація нападати на НАТО, а обговорюється, коли саме це відбудеться, тобто різні терміни цього можливого, цієї можливої агресії зараз звучать в різних країнах, і це, з одного боку, говорить про те, що Російська Федерація і не тільки від наших джерел готується до нової агресії. З іншого боку, це досить позитивний сигнал, що нарешті наші європейські партнери почали це е, визнавати і почали готуватися, і почали збільшувати свої бюджети на оборонні видатки. Зокрема, ми пам'ятаємо рішення останнього е, саміту НАТО, і збільшувати своє виробництво. Данія зараз, ну, одна, мабуть, що з лідерів країн, які це розуміють. Так, у Польщі там чотири цілих сім десятих відсотка від В В П витрат на один з найвищих показників в Європейському Союзі, але інші країни також підтягуються до цього. Головування Данії в зараз в Є С, я думаю, що також сакцентує увагу якраз таки на питаннях безпеки і щодо збільшення витрат на оборону і збільшення витрат на допомогу Україні, тому що Данія, нагадаю, одна з, наприклад, ініціаторів тієї самої данської моделі, де фінансування напряму, напряму відбувається нашого виробництва для того, щоб прискорити і збільшити е, е, постачання озброєння на, на полі бою, саме, саме виробленого е, у нас. Тому я думаю, що ось це буде основними, е, основними напрямками. Більш того, е, зараз комісар по обороні Андрюс Кубіліус абсолютно чітко розуміє необхідність і збільшення виробництва всередині Є С озброєння, і збільшення допомоги для України як форпосту, який стримує на сьогоднішній день Російську Федерацію від того, щоб вона не перейшла до агресії на країни-члени Є С, країни-члени НАТО.
Угу. Володимир Зеленський, ще одна тема є до вас, підписав указ, яким ввів дію відповідне рішення ер ен бе о щодо, значить, виходу з Конвенції про заборону протипіхотних мін. Як, ну, ми вже, в принципі, цю тему напередодні обговорювали з нашими гостями, почули одностайну відповідь, я маю на увазі від ваших колег з різних фракцій, колег по парламенту, що е, це гарна ініціатива, тим паче в таких от умовах і реаліях, в яких країна живе. Як ви в цілому оцінюєте перспективу е, цієї ініціативи?
Абсолютно позитивно. Більш того, ми підтримували це і, і дещо допомагали, щоб прискорити цей процес. І тут абсолютно зрозуміло, що в оборонній позиції, коли Україна сьогодні фактично, ну, веде позиційний бій, необхідність застосування протипіхотних мін найвища, тому що одна справа, коли ми там йшли вперед, тут про протипіхотні міни нам, нам заважали Російської Федерації. Зараз е, тим більше, знаєте, що да, ми виходимо з цієї е, е, Оттавської конвенції, але е, основна ідея Оттавської конвенції була в тому, що ці протипіхотні міни потім наносять більше шкоди цивільному населенню, ніж на, на, навіть по, е, при веденні бойових дій. Але на сьогоднішні технології дозволяють е, виробляти такі міни, які матимуть таймери самознищення через певний час е, після там е, бойових дій або взагалі через якийсь певний час, на який можна налаштовувати. Тобто тут також можна певною мірою убезпечити е, потім е, цивільне населення, яке буде на, на цій території е, проживати. Але на сьогоднішній день нам ці міни потрібні в мільйонних кількостях, і я думаю, що після виходу з цієї конвенції ми запустимо досить швидко велике виробництво е, таких боєприпасів, які необхідні нашому фронту на сьогодні.
Дякую вам. Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, був гостем.